Іноді, щоб дитина могла знову бігати, сміятися, радіти життю, потрібне втручання хірурга. Але навіть найменша операція – це велика подія для дитини. Ми поруч, щоб зробити цей шлях безболісним, спокійним і безпечним. Діти нам довіряють.
Дитинство повинно пахнути квітами, а не ліками. Ми допомагаємо дихати вільно, без кашлю, без висипок, без страху перед пилком чи котиком. Бо здоров'я – це просто коли ми можемо вдихнути на повні груди.
Діти ростуть, бігають, переживають, і серце відчуває кожну емоцію. Ми допомагаємо стежити, щоб воно билося рівно, сильно, спокійно. Бо турбота – це не тільки про обійми, а й про профілактику.
Щеплення – це не страх, а турбота. Кожна вакцина – це щит, який оберігає дитину від хвороб, які б давно здавалися забутими. Ми поруч, щоб цей щит зробити міцним і безпечним.
Коли дитина має складності зі сном, швидко втомлюється, має головний біль, часто це сигнал. Ми допомагаємо зрозуміти, що відбувається з нервовою системою дитини, і покращити її дні та сон, і зменшити тривожність.